Безпечних просторів в освітніх закладах Хмельницької громади буде більше. До проєкту благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц «Стійкість та розвиток», у рамках якого облаштовують простори, долучилися спеціальна загальноосвітня школа номер тридцять два та Іванковецький ліцей. Крім того, безпечні простори розширять і свої функції. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це Дмитро Баланюк, координатор проєкту «Стійкість і розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц», та Алла Собко, комунікаційниця проєкту «Стійкість і розвиток». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отож, давайте для початку нагадаємо нашим глядачам історію цього проєкту, проєкту «Стійкість і розвиток», створення безпечних просторів. Наскільки я знаю, це розпочалось більш ніж три роки тому. Чи саме повномасштабна війна стала поштовхом для цього?
Ну, напевно, я почну, так. Е, треба сказати, що е, цей проєкт «Стійкість і розвиток», е, який замислювався як реалізація програми «Безпечний простір», почав свою діяльність у вісімнадцятому році на території Луганської і Донецької областей. Там були створені перші простори, але, на, на жаль, в зв'язку з тим, що бойові дії просувалися все далі, Карітасу довелось, Карітас України на той момент довелось релокувати цей проєкт, і були обрані три області – це Хмельницька, Тернопільська і Одеська. Спеціально, ну, зважаючи на те, що бойові дії в Україні з чотирнадцятого року дуже сильно повпливали на психоемоційний стан дітей, дорослих, Києво-Могилянська академія, фахівці Києво-Могилянської академії розробили спеціальну програму. Називається вона «Безпечний простір». Вона була рекомендована, схвалена Міністерством освіти і рекомендована для використання в усіх навчальних закладах, але для ефективного її використання потрібно облаштування спеціальних оцих безпечних просторів. Цьому Карітас саме вирішив допомогти навчальним закладам для того, щоб опробовувати цю програму, довести її ефективність і запропонувати всім навчальним закладам мати, мати таку можливість допомагати дітям, а відповідно через дітей і їхніх батьків гармонізувати цілі громади. У двадцять другому році, з вересня, фактично з вересня двадцять другого року, ми почали працювати в Хмельницькій області, Карітас Хмельницький. Ми домо-, провели перемовини з управліннями, департаментом освіти чотирьох територіальних громад на той час. Це була Кам'янець-Подільський, Дунаївці, Хмельницький і Летичівська громада.
Одна з умов важливих для того, щоб реалізувати цей проєкт, потрібен простір, тобто потрібно приміщення достатнє для того, щоб там можна було проводити групові заняття з дітьми і дорослими. І тому і так само у двадцять другому році, оскільки вже була повномасштабна війна, одна з вимог була обов'язково наявність укриттів облаштованих для того, щоб дітям було безпечно. За цими двома критеріями ми провели ряд перемовин і ну, визначились з навчальними закладами, які можуть виділити ці приміщення і які стали нашими партнерами. Протягом трьох років, це була перша фаза реалізації цього проєкту, ми допомогли навчальним закладам створити такі простори.
Чим от їх наповнили?
Наповнювали ми їх всім тим, що допоможе відвідувачам, а це учасники освітнього процесу, це завжди дітки, вчителі і, і батьки дітей, щоб вони, переступаючи поріг оцієї кімнати, потрапляли в інший простір. Тобто були зроблені і косметичні ремонти навчальними закладами, до речі, вони абсолютно за свій кошт це робили, наймали працівників. Ми більше наповнювали їх м'якими меблями, різними спеціальними диванами, спеціальними мобільними столиками, які дозволяють по-різному працювати, як індивідуально, так і в групову роботу проводити. Аудіо, відео, різні системи, апаратури, телевізори, інтерактивні дошки. Тобто в кожний простір, в принципі, був наповнений в залежності від бачення працівників навчального закладу, тому що до цього проєкту були залучені саме працівники соціально-психологічної служби шкіл в основному. І вони, як фахівці, вони визначали, ознайомлюючись з цією програмою, вони визначали, що їм потрібно, а ми їм просто в цьому допомагали. У нас вийшло дуже гарних шість просторів. Вони дуже ефективні, показали свою ефективність, тому що в кінці вже проєкту, в кінці двадцять четвертого року був проведений моніторинг по трьом областям. Через цей проєкт, в цьому проєкті взяла участь, скажімо так, більше семи тисяч дітей на території Хмельницької області. Біля п'ятисот батьків взагалі були залучені і проходили різні етапи і різні заняття, такі ресурсні в основному, але вони були більше, більше двохсот педагогів, які пройшли саму систему. Сама програма «Безпечний простір», вона розрахована на дві категорії роботи, тобто це є семиступенева робота з дітками, сім тем, які, сім занять, на кожне заняття може бути один-два заняття на одну тему. Сім спеціальних занять, які дозволяють дітям Об'єднатися, краще пізнати один одного, вивчити свої емоції, і навчитись контролювати свої емоції і допомагати собі в першу чергу, і тому, хто поряд, кому потрібна допомога. Такі самі заняття адаптовані, і вони є для вчителів, тобто для педагогічного колективу і для батьків. Тому е, наші підготовлені фахівці, а вони пройшли е, сертифіковане навчання від фахівців Києво-Могилянської академії, е, робили це протягом трьох років, це було багато навчання. Е, вони е, працювали всі три роки як з вчителями, так і з батьками, і з дітками. І в результаті у нас вийшли дуже гарні результати.
От які відгуки дійсно чули, як змінилися за три роки діти, педагоги, вчителі, взаємодія їхня?
Ну, я займаюся комунікацією, тому я завжди спілкуюся менш офіційно з усіма учасниками цього проекту, з педагогами, з батьками, з дітьми. І насправді, я спочатку скажу таке своє враження. В мене була така спокійна біла заздрість до того, що як це працює в школах, тому що після того, як я спілкуюся з дітьми, я усвідомлюю, що якби у наших школах, коли ми навчалися, була хоча б якась краплинка, якийсь шматочок таких занять, ми виросли б зовсім іншими дітьми. І тому це дуже тішить, що ми зараз, і ми долучені до цього, що ми вкладаємо в дітей, фактично в майбутнє покоління, ми вкладаємо, ну, я так не дуже офіційно кажу, що ми вкладаємо якийсь такий ресурс і сили, і робимо так, щоб вони, коли виростуть, психологам не розповідали те, що розповідаємо ми, про якісь свої шкільні травми, про якісь те, що ми зараз тільки пропрацьовуємо в собі. І, а ми працюємо в цьому проєкті з дітьми вже з дитинства, щоб вони виросли усвідомлені, а найперше, щоб вони виросли стресостійкими, щоб вони вміли. Ми не обмежимо їх від стресу, але ми навчимо їх протистояти цьому, ми навчимо їх, ну, не то, щоб боротися, а бути ем, адаптивними, якщо так можна сказати, до того, що відбувається, до зовнішнього середовища. Так як Дмитро сказав, що ми працюємо на гармонізацію суспільства навколо дитини. Тобто в будь-яких просторах, де б вона не росла, перебувала, там школа, сім'я чи громада, простір навколо неї ми намагаємося максимально зробити гармонійним. Тому і, власне, залучені всі учасники процесу. Стосовно відгуків, з найперше, що мене вразило, реально вразило, це коли діти, наприклад, десятий клас, я дуже пам'ятаю, в одному з просторів розповідали, вони ходять класами, і після там десь півроку занять діти розповідають, що ми помітили, що нам стало набагато простіше домовлятися. Ми почали розуміти один одного там з півслова. І зазвичай, знаєте, як старшокласники, вони організовують якісь загальношкільні заходи. І вона каже, ми помітили, що ми набагато ефективніше і швидше, і якісніше організовуємо ці заходи, тому що ми розуміємо один одного, ми розуміємо сильні сторони один одного.
І це непомітно, типу, показало нам такий загально, загальний результат всієї команди. І це якраз спрацьовують тут заняття на командотворення, на ненасильницьку комунікацію, на те, щоб розуміти емоції, розуміти свої сильні сторони і слабкі, і не сприймати це як слабкі сторони, а просто розуміти, як ці слабкі сторони, де в якому моменті вони можуть бути сильними сторонами. Ну, і це дуже така е, сильна робота, але, як завжди, в роботі з дітьми ці результати бачаться десь через якийсь певний час. Е, ще такі з відгуків, що мене теж дуже вразило, це коли син підліток вчительки, яка просто там викладає якісь предмети в школі, це психолог нам розповідала, і вона каже, що підлітки, вони ж зазвичай такі закриті дуже, або там не дуже так, нібито зі сторони здається, що вони не дуже щось слухають.
Угу.
Вона каже, коли вони вдома з мамою щось там черговий раз десь на емоціях з'ясовували якісь стосунки на кухні, дитина вийшла з кухні, пішла в ванну, включив воду цей хлопчик, викричався, і мама налякалася, стукає в ванну, каже, чи в тебе там все нормально? Він каже, мама, не чіпай мене, мені треба заспокоїтися.
Угу.
І він заспокоївся, вийшов і каже, що нас в школі навчили, що якщо ти агресуєш, то не треба свою агресію викидати на... От я зараз говорю, мене ж мурашки по тілі біжать.
Угу.
Не треба свою агресію викидати на рідних, а треба з нею вміти справлятися. І як приклад, психолог розказала їм, що це можна там, наприклад, викричитися десь в ванну, або, ну, тобто, але не викидати це на рідних.
Екологічно ніби прожити, так.
Та. І цей хлопчик-підліток, він так зробив. І мама прийшла дякувати психологу, вона каже, ніколи би не подумала, що е, моя дитина, підліток, хлопчик, який вона там, як вони зазвичай себе ведуть, що він чує, слухає, і він це реально сприймає, і він вміє цим керувати.
Угу.
Тобто, і таких е, прикладів зараз мами або вчителі, які працюють з підлітками, вони зрозуміють, наскільки це круто насправді. Е, і насправді таких прикладів дуже багато. Коли діти зізнаються, що для них, наприклад, простіше стало е, щось запитати, когось попросити, не сприймати це як нав'язування або як щось незручне. Тобто діти насправді відкриваються, вони вчаться довіряти один одному і дорослим, тому що зазвичай є ж така по дві, по два боки, да, там дорослі і, і діти.
Особливо в підлітків, так.
Та. Діти вчаться довіряти дорослим. І от навіть недавно, коли ми спілкувалися з директорами шкіл, то директори самі, хоча вони зайняті люди, але вони самі відвідують ці простори і вони діляться, вони кажуть, що діти ем, кажуть, прийти в безпечний простір – це як відвідати спа-салон, коли ти виходиш оновлений. Е, ще ми так, знаємо такі відгуки, чули про те, що Це як е, безпечний простір, це як кімната любові. Е, і коли діти починають вже там втомлені або вони починають десь агресувати, вони приходять і кажуть, ви що не бачите наш емоційний стан? Нас треба вже вести в кімнату любові, <laughs> ну, щоб заспокоїтись. І вони це сприймають як якась така оаза в школі, тому що це теж в школі, але це щось, що кардинально відрізняється від звичайного традиційного шкільного процесу. Дуже гарно працюють, наприклад, з емоціями, коли дітей вчать розуміти емоції. Це щось таке зрозуміле і щось таке, що діти, там, вони його не можуть відчути, але вони, ну, всі бачать, як, як на них працюють емоції, і коли вони вчаться своїми емоціями керувати, в них це теж такий вау-ефект викликає. І насправді все це відбувається в ігровій формі, тому це дуже легко заходить дітям. Старшими, наприклад, це якісь розмови. І один з таких, ще один відгук скажу, це коли дівчинка, мені здається, що це був восьмий чи дев'ятий клас, зараз не пам'ятаю точно, коли я запитувала враження від того, як вони там займаються, і вона каже, ми вчились працювати з емоціями, з страхами своїми, як їх розпізнати, як з ними боротися. І вона каже, у нас був момент, коли наша однокласниця поділилася своїм страхом, ми всі разом поплакали, і тепер ми точно знаємо, наприклад, що при ній там на таку тему не можна говорити, бо це для неї тригерна тема. І я коли це слухала, мені дитина говорить, а в мене сльози на очах, бо я думаю, діти жорстокі, нам завжди про це говорять. І ми це бачимо дуже часто з новин. І я думаю, якби в моєму підлітковому віці хтось з однокласників розказав про якийсь свій страх, я не виключаю, що була б зовсім інша реакція. Навряд чи ми би сиділи всі плакали і е, потім дуже обережно ставились до почуттів е, цієї дитини.
Повага така, так, формується також.
Така повага і розуміння, що це важливо, розуміння, що це емоція, яка, по-перше, має право на існування, що вони не соромляться цих емоцій, що це не соромно мати якийсь страх. Ну, і це насправді дуже важливо, тому що ем, зараз, коли в наших школах майже, ну, я думаю, що в усіх школах вчаться діти е, з вимушено переміщених сімей, вчаться діти, які виїхали з-під обстрілів, е, ну, в яких батьки десь або воюють, або вже, на жаль, не повернуться, або невідомо, бо вони зникли безвісті. І зовні вони, може, ну, не видно цих емоцій, не видно цих страхів, але насправді всередині діти зранені. І дуже важливо, що інші діти, які їх оточують, які, можливо, не пережили такі життєві ситуації, що вони з розумінням ставляться до цього. І насправді це така наша мрія про те, щоб такі простори і така робота проводилась в усіх навчальних закладах. Це така.
Ну, насправді чудово, що цей проєкт матиме продовження, так? От скільки додасться закладів в області до нього?
Ще шість навчальних закладів, це буде другий етап.
Але спершу хотів би ще додати про емоції і неочікувані ефекти, які ми отримали mm-hmm. від цього проєкту. Мені здається, це дуже важлива складова. За три роки ми зрозуміли, що наявність такого простору в навчальному закладі насправді змінює розуміння і усвідомлення роботи психолога і соціального педагога в самому навчальному закладі. Тому що там в моєму дитинстві, коли я ходив в навчальний, ну, в школу, робота психолога полягала в основному в тому, що вони приходили в клас, робили соціометрію, якусь там дослідження. І якщо ти щось вкоїш, тебе вели до психолога, бо треба, щоб з тобою попрацював психолог. Це таке було таке сприйняття. Після того, як самі наші працівники розказують, що після того, як з'явився безпечний простір, розуміння і дітей, і вчителів, і батьків роботи з психологом змінилося кардинально. Справа в тому, що ми, окрім того, що ми створили ці простори, ми протягом трьох років здійснювали супровід, в тому числі і матеріальний. Тобто ми забезпечили всім, що необхідно для роботи, і канцтоварами, і все, що треба там для чаювання, бо це одна з таких е, програмних заходів, коли збираються, наприклад, батьки і діти, або вчителі збираються між собою, і таке проводиться чаювання, за чаюванням відбуваються якісь там процеси психологічної адаптації, підтримки. І насправді це дуже гарний ефект, який ми для себе визначили, що е, ці простори кардинально змінили уявлення про роботу соціально-психологічної служби в самій школі, і це теж дуже корисно. Ми зараз е, беремо ще, ще шість навчальних закладів. Це буде побудовано для нас це новий етап і трошки інша робота, тому що ми вже будемо передавати більше досвід. Ми допоможемо їм облаштувати так само кімнати, ну, кімнати. Ми допоможемо їм з наповненням. Ми будемо їх супроводжувати е, так само матеріалами для того, щоб вони працювали. Е, але вчити працювати цією програмою вже будуть наші працівники, які три роки реалізовували. Вони зараз е, здобудуть сертифікати тренерів з цього питання. От зараз в травні місяці буде спеціальне навчання для них організовано. Києво-Могилянська академія буде проводити навчання, вони будуть сертифікованими тренерами, і вони вже будуть відвідувати ці навчальні заклади і тренувати своїх колег тут, на Хмельниччині вже. Тому це буде дуже цікаве продовження проєкту.
Враховуючи ще й практичний вже досвід трирічний.
Так, так,
Щодо Хмельницької громади, то два нові заклади додається.
так,
Це Іванковецький ліцей і спеціальна школа номер тридцять два, це школа, яку відвідують дітки з особливими освітніми потребами.
так.
От чому на цих закладах зупинились?
Іванковецький ліцей ми спробували взяти, домовитись з навчальним закладом про співпрацю, партнера знайти, який би знаходився не в самому місті. Тобто це все одно це така трошки інша місцевість.
Угу.
Там по-іншому сприйняється навчальний процес, там інший колектив. І для нас важливо адаптувати на майбутнє цю програму під всі типи навчальних закладів. Не тільки під міські, або ми брали, наприклад, колишні районні центри, да, більше там Кам'янець-Подільський, Дунаївці, Летичів.
Угу.
Ми ще хочемо спробувати цю програму адаптувати, а вона адаптується під кожний навчальний заклад. Саме от під Іванковецьку ліцей зараз. І тридцять друга школа – це буде унікальна теж, такий унікальний досвід цього проєкту, оскільки в нас в проєкті є психолог, пані Оксана Попович-Андерс. Вона в нас фахівець з роботи саме, от вона психолог і фахівець роботи саме з дітками з освітніми потребами особливими. І для нас було цікаво, ми довго думали, наскільки ми зможемо адаптувати цю програму саме під цих дітей. Це буде, це буде просто спроба адаптувати, тому що ці дітки, вони особливі. Це не так просто. Але їхні батьки і педагоги, які з ними працюють, особливо потребують оцієї ресурсності і наповненості.
Угу.
Тому ця програма в цьому навчальному закладі буде більше мати такий ухил на сам педагогічний колектив і батьків, а також частково на діток, тому що ми хочемо її адаптувати, тому що зараз е, в зв'язку з реформою е, таких дітей в, звич... в усіх навчальних закладах поступово буде збільшуватись. Будуть спеціалізовані школи, але е, буде е, і звичайні навчальні заклади будуть такі дітки. Якщо нам вдасться за три роки е, адаптувати цю програму е, для роботи з такими батьками і дітьми, я думаю, що для нас це буде таке велике досягнення.
Можливо, і приклад далі це буде, так, для інших закладів.
Так.
Да, тому що, наприклад, зараз цей проєкт реалізовується в трьох областях, і фактично тільки ми взяли, тільки в нас в проєкті буде спеціальна школа. Я, наприклад, не сумніваюся, що ми зможемо це зробити, тому що за три роки ми побачили рівень фахівців, які працюють, і натхнення, з яким вони це роблять, і таке завзяття, і важливість цієї роботи. Тому навіть самі педагоги, які приходять на навчання, вони відзначають, що їм краще, простіше працювати з дітьми, тому що, по-перше, діти вже розуміють, діти розуміють, що педагоги теж ходять в цю ресурсну кімнату, і вони якось, це таке підсвідоме, що вони на одній хвилі разом з педагогами, і ці діти в, з особливими освітніми потребами, вони ж є в багатьох школах, і це така соціалізація і привчання суспільства до того, що це нормально, і з цими дітьми треба працювати, і з цими, ми з цими дітьми живемо поряд, і з цими батьками, які мають свої болі, свої виклики. Тому я думаю, що нам цей етап проекту вдасться, ну, якщо не на відміну, то майже на відміну.
Ну і також простори додадуть ще ф-, функцій додаткових, так? Крім ось цієї психологічної такої допомоги, ще на учнівське самоврядування, здається, будете серйозну увагу звертати.
Так, один з них, я про один я скажу, може, Дмитро тоді додасть, це буде учнівське самоврядування.
Угу.
В усіх школах, напевно, є ці шкільні парламенти, але особливість нашої роботи в проєкті буде в тому, що ми будемо працювати з цими дітьми над розробкою проєктів. Тобто це буде ще такий навчання проєктного менеджменту і проєктного бачення, коли діти будуть самі подавати ідеї, самі їх опрацьовувати під координаторством дорослих, скажімо так. І вони будуть вчитися, що кожне їхнє «хочу» має свої складові. Це треба зрозуміти, з чого складається це їхнє «хочу», да, це бажання, де взяти на це ресурси, як це зробити, як потім це берегти. І я думаю, що це буде теж такий один з елементів дорослості дітей, коли вони вже, виходячи в доросле життя, будуть не просто думати, де взяти гроші, або там шукати себе в професії, а вони вже будуть розуміти ціну того всього блага, скажімо так, яке мають. І я думаю, що частина цих ідей, оскільки ми будемо працювати над тим, де брати ресурси, і що це не завжди гроші. Це буде таке м'які і тверді скіли, скажімо так. І я думаю, що частина з цих ідей, про це, може, Дмитро розкаже, ми будемо реалізовувати і давати можливість дітям реалізовувати ці проекти в школах.
Ну, насправді, друга фаза нашого проєкту, вона буде полягати в тому, що шість нових партнерів будуть будувати безпечні простори, адаптовувати цю програму і вчитися її виконувати. Це нові шість шкіл. А ті шість шкіл, які вже три роки мають досвід з нами співпраці, ми продовжуємо працювати. І для того, щоб розширити можливості гармонізації наших, наших громад, в яких ми працюємо, а школа – це завжди ключ до громади. Тобто най-, найпростіше входити в роботу з будь-якою територіальною громадою – це навчальні заклади, тому що там і дорослі, і діти, і вчителі, які дуже вагомі. В цих навчальних закладах, які продовжують з нами працювати, там саме буде розвиватися цей дитячий парламент.
Угу.
Зараз буде проведено в травні, наші працівники пройдуть спеціальне навчання. Вона адаптована, в Європі вже є, в Карітасом розроблена спеціальна програма по навчанню дітей, як аналізувати потреби, наприклад, школи, розуміти, які, що є важливим для всіх, а що є важливо тільки для одних.
Для того, щоб зробити правильні акценти на тому, що в першу чергу, що в другу чергу, який проєкт треба реалізовувати прямо зараз, а який можна реалізувати через півроку, через рік. І так само будуть, ми будемо допомагати, супроводжувати їх, і найцікавіші проекти будуть, можливо, навіть фінансовані нашим Карітасом. Карітасом України окремо буде фінансовано, але ми хочемо, щоб діти самі бачили, навчились приймати рішення і нести за них відповідальність, реалізовувати проект.
Типу від ідеї до
Так.
І це насправді будуть проекти, які е, от ми, ми коли говоримо з директорами, з адміністрацією, з самими педагогами про те, що це мають бути ідеї, не поремонтувати паркан, не пофарбувати там парти, хоча мені здається, зараз такого немає, не залатати якусь там дірку в школі, а це мають бути проекти саме ті, які діти бачать.
реалізації, так може бути? Угу.
Тобто це мають бути дитячі проекти, дитячі, подані дітьми і розроблені дітьми. Тому це, ну, насправді буде дуже важливо.
І так само з нашими партнерами ми зараз будемо робити ще такий ухил великий на інтеграційні заходи. Тобто дуже велика кількість заходів буде пов'язана з тим, щоб гармонізувати відношення між батьками і дітьми. Можливо, це будуть екскурсії, це будуть виїзні якісь заходи, це будуть чаювання між батьками і вчителями, а їм теж треба миритися і обговорювати, вчитись такій дипломатії і спілкуванню, і розумінню один одного. Між вчителями і дітьми так само. Тобто це ще один такий додатковий напрямок.
Наш ефірний час добігає кінця, і давайте так на завершення коротко підсумуємо, хоча вже багато що обговорили. Як все ж таки наявність ось цих безпечних просторів змінює не тільки школу, а і громаду, мабуть.
Ну, дивіться, ми зараз, наші діти теперішні, це через декілька років наші якісь підприємці, керівники, президенти, можливо, які будуть приймати рішення про якість життя всієї громади. І тому один з таких дуже важливих етапів – це те, що ми говорили на початку, виховати, виростити і зробити з них тих дорослих, які справді будуть відповідально ставитися до цих рішень і не будуть керуватися якимись там своїми, ну, не знаю, травмами або якимись своїми недопрацюваннями, але насправді будуть якісними керівниками, якісними управлінцями, якісними батьками врешті, тому що це майбутні батьки. Тому це якби такий вклад, інвестиція, як каже наш директор, це інвестиційний проект, ми інвестуємо в дітей. Це інвестиція в майбутнє і наше з вами в тому числі. Це перший такий важливий ем, ну, момент, який я розумію. Другий – це насправді зміна парадигми мислення взагалі ем, громади.
Тому що е, ми всі говоримо про те, що ми маємо відходити від радянських цих стереотипів, і е, на загал гучно говоримо, що от ми вже відходимо, але насправді треба всередині е, ну, викорінити з себе якісь оці шаблони мислення, які точно нам не підходять зараз. Тому я думаю, якщо це так дуже узагальнено сказати, то я думаю, що це такий дуже крутий вклад в наше майбутнє з вами.
Підтримую абсолютно. Я, дійсно, ми переконалися за три роки, що стресостійкість як властивість людини і е, ресурсність, наповненість людини дає можливість приймати правильні, раціональні і е, такі рішення про майбутнє. Ну, я думаю, що наш вклад буде гарний, і ми дуже хочемо масштабувати цей досвід. Ми хочемо в майбутньому запропонувати територіальним громадам, коли ми завершимо цю стадію в три роки, щоб саме такі простори або подібні простори з'явились в кожному навчальному закладі.
Ну, якщо говорити не, не зовсім про майбутнє, про теперішнє, то е, ми раніше не дуже розуміли, що таке діти війни, коли ми про це чули. І зараз ми точно розуміємо, хто такі діти війни. Тому е, зараз, окрім того, що ми вкладаємо в майбутнє, ми витягуємо їх, якщо так візуально сказати, з мінуса в нуль хоча б, і потім в плюс. Тому е, зараз це той час е, в війні, коли треба максимально приділяти увагу психологічному стану, психосоціальній підтримці, тому що ми не знаємо, на кого як стрес спрацьовує, хто як реагує, і ми не знаємо, що закладається стресом, що закладається тим, що діти бачать в інформаційному просторі, а вони це ну, зовсім по-іншому сприймають, ніж ми, дорослі. Тому е, така робота, вона є дуже важливою і зараз над тим, щоб втримати дітей.
Я вам щиро дякую, дякую за вашу роботу, дякую за цікаве спілкування і нехай ця мрія, масштабування таки здійсниться дійсно.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.